Вітаю вас! Сьогодні середа, дев'яте липня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Благодійний штаб «Буковина українському війську», який створили нещодавно, вже зібрала громадськість, аби прозвітувати про виконану роботу. Чернівецькі рятувальники надали допомогу ще одній родині біженців. Жінки з обмеженими фізичними можливостями молились за Україну. На Луганщині під час виконання антитерористичної операції загинув ще один буковинець. Це Філіпчук Ігор Венедиктович, житель села Грушівці Кельменецького району тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. У зв'язку із загибелю земляка з дев'ятого по десяте липня в Кельменецькому районі оголошено дні жалоби. Благодійний штаб «Буковина українському війську», який створили нещодавно, вже зібрала громадськість, аби прозвітувати про виконану роботу, про зібрану допомогу та кошти для наших військовослужбовців. Також на зібранні обговорили нагальні проблеми та отримали чергову підтримку від благодійників. Більше про це дивіться далі.
Загалом за два тижні існування координаційного штабу «Буковина» українському війську було зібрано майже сто сімдесят тисяч гривень. Ці кошти не перераховують на рахунки, а збирають готівкою для того, аби не тягнути час, а оперативно закуповувати усе необхідне для наших військовослужбовців, що наразі перебувають в зоні АТО. Зрозуміло, що ведеться сувора документація, кожну копійку записують, аби будь-який момент прозвітувати.
Кожного дня ми заводимо відомість. От вона отак виглядає. От. Записуємо кошти кожного, фамілія, ім'я по батькові або організація, кошти, які внесли, розписуюсь я, розписується людина. Потім ми ведемо журнал. Кожного дня ми з цієї відомості дані записуємо у журнал, приход грошей, і також там є розхід грошей.
Одним із найбільших надходжень стали кошти від депутата обласної ради Миколи Салагора, який дав тридцять дев'ять тисяч гривень на придбання тепловізора. Інші депутати, як місцевого, так і обласного рівня, не долучаються, кажуть члени координаційного штабу.
Депутати нашої обласної ради в цілому не залучаються до роботи. Обіцяють і лише на словах: є гроші, є гроші, а насправді ми від них ніякої користі не побачили.
Члени координаційного штабу безпосередньо спілкуються з українськими військовими, аби чітко розуміти, що і кому коли потрібно. Розподіляють на батальйони різного призначення і прислуховуються до їхніх побажань. Відверто кажучи, захисники нашої держави не просять чогось неймовірного. В більшості це амуніція, бронежилети, тепловізори та інше, а також предмети першого вжитку.
Ще не виконали їхнього такого бойового завдання, це тепловізори їм потрібні, та потрібні їм приціли нічного бачення, а також коліматорні приціли, а також рації.
Над цим питанням ми працюємо, мусимо їх доукомплектувати, тому що це дуже серйозно.
Вже готують чергові посилки, дехто із членів штабу особисто супроводжує багаж із передачами, аби впевнитись, що те, що вони закупили за кошти нашої громади, точно потрапить у пункт призначення. Особливу подяку волонтери висловлюють буковинським медикам, які за дуже короткий термін зібрали сто дві тисячі гривень. Кажуть, що якби кожна структура так реагувала, то наші військовослужбовці мали б вже усе необхідне. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рятувальники надали допомогу родині біженців. Від початку антитерористичної операції на території нашої країни до Чернівецької області переселилось триста вісімдесят сім мешканців зі східних регіонів. Не виключенням стала родина із Донецької області, яка, боячись за своє життя, змушена була покинути рідну домівку та переїхати на Буковину. Як людям це вдалося та в якому стані вони перебувають зараз? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Карандашик теперь возьмем, нарисуем. Вот так раз.
Пані Яна, перебуваючи на сьомому місяці вагітності, через ситуацію, що склалася на сході країни, була змушена покинути рідне місто Дружківка, що на Донеччині, разом із чоловіком, матір'ю та дворічним сином. Боячись за власну безпеку, подалися до Західної України, де небайдужі люди та волонтери надали їм допомогу та нове житло.
Собирались впопыхах быстро, потому что условия не позволяли долго раздумывать. Очень много плохого происходило в нашем городе. Мы в такой ситуации начинаешь быстрее мыслить и соображать, руки сами начинают шевелиться, собирать вещи. Купили билеты и собрались и поехали на поезде. Дорога, конечно, долгая была, нелегкая. С самых первых дней, можно сказать, люди к нам приходят, несут продукты питания, помогают кто чем могут, люди отзываются, поддерживают. И, ну, как сказать, они переживают, они понимают, что это горе, они понимают, что это тяжело, и они так же само плачут, как и мы, потому что горе объединяет всех людей. И тем, слава богу, поддержка есть, конечно, и люди не отказывают, и от этого становится просто теплее на душе, честно.
Рятувальники та психологи управління Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області відвідали жінку в лікарні міста Заставна. Так як жінку в цей день виписали із лікувального закладу, рятувальники організували перевезення переселенки до місця проживання та передали їй продукти харчування. Також психологами в ході бесіди була надана консультаційна допомога.
Ну, еще плохо разговаривает. Дядя понравился? Сливы довольны.
Психологічна допомога направлена на покращення процесу адаптації, на профілактику проявів дезадаптації. Тобто люди повинні відчувати, що все, що з ними сталося там, на території, з яку вони були змушені покинути, це все в минулому. І ці спогади, вони не повинні турбувати їхнє сьогодення.
На даний час жінка та її сім'я почуваються нормально, не дивлячись, що так далеко від дому, почувають себе в безпеці. Загалом на сьогоднішній день під опікою психологів управління Де Ес Ен Ес перебуває дванадцять сімей. Як зазначають переселенці, постійна турбота про них допомогла їм швидко адаптуватися та звикнути до нових умов проживання. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні розпочала свою роботу комісія з питань перевірки протиправних діянь правоохоронних органів та посадових осіб під час акцій протесту. Члени комісії перевірятимуть факти протиправних діянь, що стосувались масових акцій суспільно-політичних протестів, що відбуваються в Україні з двадцять першого листопада минулого року.
В облдержадміністрації відбулось засідання комісії з перевірки фактів протиправних діянь правоохоронних органів під час подій, пов'язаних з масовими акціями суспільно-політичних протестів, що тривають в Україні з двадцять першого листопада минулого року. Безпосередня мета діяльності цієї комісії – це відновлення та пошук справедливості, наведення ладу не тільки в нашому регіоні, а й в державі загалом.
Діяльність і мета діяльності нашої комісії повинна сприяти тому, щоб просто в історії України більше таких випадків не могло статись, не могло бути. І суспільство українське розвивалося дійсно демократично, формувалося громадянське саме суспільство.
Формування такої комісії пов'язане також із листом голови Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України Геннадія Москаля, який надіслав його до Чернівецької облдержадміністрації. Лист про те, що тимчасовою слідчою комісією розслідуються факти використання головами обласних та районних державних адміністрацій своїх службових повноважень в політичній боротьбі з громадянами України, які вийшли на мирні акції протесту по всій Україні. Також в листі Геннадій Москаль пише: відомо, що чиновники відправляли працівників державних структур на антимайдан і додатково проплачували такі поїздки. Народний депутат з метою встановлення винних просить по даним фактам призначити внутрішньослужбові розслідування, встановити джерела фінансування таких поїздок, їх корупційну складову, а також можливість використання на дані цілі бюджетних коштів. Обласна державна адміністрація відреагувала на цей лист та підписала розпорядження про створення комісії з перевірки фактів, наведених у листі. Комісії ж доручено організувати ретельну та об'єктивну перевірку зазначених фактів, а також ряд інших заходів. До складу комісії увійшли чиновники обласної влади. Проте активісти внесли свої пропозиції.
У мене є персональне, чому від цього Майдану голів комісії ви не включили в цей список?
Моя пропозиція така: є перелік громадських організацій і по Хотину, і по Глибоці, там є козацька варта. Вони не були запрошені сьогодні на, на, цю, на нашу зустріч. Я вважаю, що це питання по громаді треба трошки, чи може відкласти, щоб ми зібрали ці громадські організації Хай буде по три чоловіка.
Така пропозиція була прийнята, і представники громадських об'єднань зможуть подати свої кандидатури на членство в комісії, яка засідатиме щосереди о дванадцятій нуль нуль. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Жінки з обмеженими фізичними можливостями молились за Україну. Попри дощову погоду, панянки зібралися на вулиці Ольги Кобилянської та прочитали молитву на мир та спокій в нашій державі. Більше про це дивіться далі.
Боже, дякуємо Тобі за життя, яке воно є. Нехай святиться ім'я Твоє в нашому житті. Просимо Тебе, благослови Україну, бережи усіх людей. Нехай буде мир. Амінь.
Після молитви за нашу державу, цільну і неподільну, жінки з обмеженими фізичними можливостями запустили в небо жовто-блакитні кульки. Цей захід на вулиці Кобилянської відбувся в рамках всеукраїнської програми сприяння розвитку руху жінок-інвалідів та батьків, які виховують дітей-інвалідів. Ця акція проходила під назвою «Краса врятує світ», оскільки жінки з обмеженими фізичними можливостями, попри власні негаразди, так само, як й інші, прагнуть бути найгарнішими та найжіночнішими.
Сьогодні ми зібралися всі жінки, досить такі активні жінки зі всієї України, і ми сьогодні будемо висвітлювати наші права. Вчора у нас був семінар відносно цього, як ми маємо захищати себе в будь-яких інстанціях. Сьогодні ми будемо показувати себе, які ми є вродливі, які ми красиві, що ми можемо в цьому житті. Адже ми є жінки, ми повинні народжувати, виховувати своїх дітей і дбати про наше майбутнє.
Це прекрасна зустріч, це спілкування, і це нам дає наснагу жити, продовжувати жити, як би не було важко. Значить, ми ще щось можемо показати і можемо бути серед людей.
Також під час акції на вулиці Ольги Кобилянської для жінок провели фотосесію кілька фотографів. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях земельні паї реєстрували на померлих людей. Цього року прокуратурою Глибоцького району розпочато три кримінальні провадження у сфері земельних правопорушень. Окрім того, що в ході перевірок правоохоронні органи виявили видачі сертифікатів на право на земельну частку громадянам, які на той час вже були мертвими, були також виявлені випадки внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів службовими особами органів місцевого самоврядування та виконавчої влади району. Такі дії з боку чиновників спричинило незаконну видачу земельних ділянок у приватну власність на понад сто тридцять одну тисячу гривень.
Також посадовими особами однієї з сільських рад була здійснена незаконна передача громадянам земельних ділянок на суму понад вісімдесят тисяч гривень. Відомості про ці правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. На Буковині затримали хабарника. Ним виявився старший інспектор одного з районних підрозділів Державної пенітенціарної служби. Посадовець вимагав дві тисячі двісті гривень за пом'якшений варіант виправних робіт у тридцятичотирьохрічного чернівчанина, якого раніше засудили за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. Після відбування основного терміну покарання суд присудив йому виправні роботи. Пенітенціарника затримали на гарячому співробітники УБОЗу спільно з прокуратурою Чернівецької області під час отримання хабара.
Оскільки затримана особа займає особливо відповідальне становище, його дії кваліфікуються за ознаками частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Відповідальність за цей злочин передбачено від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Ми перевіряємо його на причетність до інших злочинів, пов'язаних з хабарництвом.
Про новий закон про вищу освіту, який першого липня прийняла Верховна Рада України, приїхала розповісти Лілія Гриневич, голова профільного комітету освіти і науки при Верховній Раді України. Відтак, за її словами, вже за п'ять років в нашій державі буде зовсім інша система освіти у вишах. Роботи, каже, дуже багато. Сподівається на розуміння і допомогу усіх науковців. Про зміни, недоліки і переваги. Дивіться далі.
Прийняття такого системного закону про вищу освіту, яке відбулося першого липня у Верховній Раді, було категорично неможливим до Революції Гідності. Тобто з повним правом ми можемо казати, що люди заплатили життям за те, щоб був політичний консенсус в Раді для такої проєвропейської реформи вищої освіти.
Більше того, вважає Лілія Гриневич, що ті інструменти, які закладені у цьому законі про вищу освіту, є фактично механізмом реалізації положень угоди про асоціацію, яку, сподівається, Україна вже найближчим часом ратифікує.
Закон пропонує утвердження старих як світ цінностей в цивілізованому академічному світі, а саме автономія університетів і академічна свобода викладачів і студентів. Але, на превеликий жаль, ці цінності довгий час попиралися у нашому середовищі. І тому перехід до фінансової, кадрової, академічної автономії не є до кінця готовим в усіх вищих навчальних закладах. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про академічну автономію і пропонуємо зараз стандарти вищої освіти представляти не у вигляді змістовної програми, яку підготував якийсь університет, і потім всі її мають реалізовувати, а у вигляді тільки навчальних результатів, тих знань, умінь, компетентностей, які повинні бути у випускника. А справою університетів є створити освітню програму під ці навчальні результати.
Це, запевняє, потребує чимало зусиль творчих та наукових. За словами чиновниці, вже за п'ять років, щоправда, якщо всі, хто до цього безпосередньо причетні, плідно працюватимуть, можна буде вийти на досить високий рівень освіти, європейської освіти. Зазначила пані Гриневич і у своєму виступі про рівень навчання і у середній школі, про абітурієнтів, які насправді не можуть бути студентами поважних університетів. Щоправда, розуміє, що все це гроші. Відтепер закон передбачає, що підготовка фахівців з вищою освітою здійснюватиметься за відповідними освітньо-професійними, освітньо-науковими та науковими програмами. Відповідно до цього, здобуття вищої освіти на кожному рівні вищої освіти передбачає успішне виконання особою відповідної освітньо-освітньо-професійної чи освітньо-наукової або наукової програми, що є підставою для присудження відповідного ступеня вищої освіти. Згідно з документом, атестація здійснюватиметься відкрито і гласно. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Гніздо для білого птаха. Під такою назвою пройшла презентація в стінах міської ради робіт молодих архітекторів, завданням яких було продемонструвати можливі перспективи відродження кінотеатру імені Івана Миколайчука та підняття значення цієї будівлі на зовсім інший, вищий рівень. Про архітектурні рішення та що із себе являтиме кінотеатр, дізнавався Петро Гайдащук.
Вісім груп студентів кафедри архітектури Ч Н У презентували плани по реконструкції приміщення кінотеатру імені Миколайчука. Свої ідеї молоді люди реалізували у макетах, які демонструють майбутній вигляд фасаду будівлі та компонування вже наявних приміщень. Як переконаний головний архітектор міста, така презентація є дуже потрібною та дасть поштовх для реальних робіт.
На сьогодні, як ми бачимо, прагматично досить студенти підійшли до цього вирішення питання, тобто вони якимось мінімальним надбудовою одного чи двох поверхів вже сьогодні більш так от реаль, реаль, реальні такі от ідеї, розумієте? Не, не вже такі незахмарні. Я щось очікував, що будуть такі проекти, які що важкі для реалізації чи тому подібне. Я тут дивлюся зовсім інше. Тобто ці проекти вже можна брати десь за ідею і вже починати працювати.
Серед ідей студентів можна було побачити тераси для відпочинку, виставкові зали, кафе, оформлені на кінотематику і навіть також дитячі кімнати, де відвідувачі могли б залишити своїх дітей та насолодитися мистецтвом. Але головним завданням залишається збереження та відновлення кінотеатру для показу українського кіно та робіт молодих режисерів. Саме кіно та творчість Івана Миколайчука слугувала натхненням для групи студентки Наталі, що презентувала свою роботу та внесла дещо оригінальне.
Ми надихалися творчістю Івана Миколайчука. У нас навіть от перші дні Ми коли працювали, у нас були вимкнуті фільми з Іваном Миколайчуком. В нашому проєкті ми надихались і цим, і, напевно, якимись такими українськими мотивами, які були використані на, в нашому проєкті. І також ми хотіли зробити якусь таку оригінальну для Чернівців річ. І от ми використали ці от наші рухливі панелі. Такого, в принципі, у нас ще ніхто не робив.
З представлених робіт буде вибрано кілька, які візьмуть за основу для подачі та розробки проектної документації. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На Буковині вже за тиждень розпочнуться жнива. Врожай складатимуть в амбари та елеватори, а це об'єкти підвищеної пожежонебезпеки. Саме по собі зерно є легкозаймистим, а тому споруди, в яких воно зберігатиметься, повинні бути обладнані спеціальними засобами безпеки, мати надійну електропроводку та розміщуватися подалі від інших приміщень, особливо житлових. З перевіркою дотримання правил протипожежної безпеки працівники Д С Н С відвідали кілька сільськогосподарських підприємств області.
З раннього дитинства кожен українець знає, для того, щоб зерно перетворилося на хліб, його треба зібрати, обмолотити, перемолоти, перетворити на муку і вже потім пекти запашні караваї. Сьогоднішні комори багато чим відрізняються від тих, якими п'ятдесят років тому користувалися наші діди-прадіди. Тут є освітлення, спеціальні датчики, які вимірюють вологу, температуру повітря і інші чинники, що запобігають псуванню зерна та інших сільськогосподарських продуктів. Значна увага працівників Д С Н С приділяється проведенню профілактичної роботи із керівництвом та обслуговуючим персоналом місць збору та зберігання врожаю.
Інспекторським складом проводяться відповідні планові та позапланові перевірки. Особливу увагу звертаємо на стан електрогосподарства в приміщеннях зберігання, стан внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання, наявність первинних засобів пожежогасіння, їх справність та технічне обслуговування, а також наявність установок пожежної автоматики.
На сьогоднішній день нами <clears throat> повністю вже укомплектовані пожежні щити, засоби первинної пожежогасіння. Також на території підприємства є три ємкості, десять метрів кубічних кожна. Встановлена мотопомпа, яка на сушці, встановлені два рукави пожежного гасіння, які у будь-який момент ми можемо приступити на, на першій стадії самозагоряння, ми можемо приступити своїми силами до пожежогасіння.
У минулих роках в області не виникло жодної пожежі на господарствах агропромислових комплексів, багато в чому завдячуючи пильній роботі працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Дольче Віта. Саме під такою назвою чернівчанам свої картини, створені в Римі, презентувала відома художниця Лариса Куваєва. Мисткиня зазначає, що це лише невелика частина робіт, які вона виконала в сонячній Італії. Більше вона планує показати на виставці, присвяченій власному ювілею. Показ картин тематично переплівся із обговоренням створення в нашому місті італійського народного дому, який вже незабаром планують офіційно презентувати усім. В одній із кав'ярень буковинські італійці отримали змогу поєднати приємне із потрібним. Більше про Італію в Чернівцях дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
На виставці в одній із кав'ярень Чернівців представлена добірка римських пейзажів. На картинах міська архітектура, урбаністичні пейзажі переплетені з природними мотивами. Більшість робіт є акварельними, але також є й графічні зображення. Художниця Лариса Куваєва розповіла чернівецькому репортеру, що малювала римські пейзажі з думками про Чернівці, адже постійно знаходила спільні риси в архітектурі столиці Італії та столиці Буковини. Тому не дивно, що в Чернівцях їй все нагадує про Італію.
Дуже багато людей зараз наших краян живуть в Італії, італійці у нас, і ми один, один одного дуже любимо. І виставку так назвала «Дольче Віта». Дольче буквально перекладається солодке життя. Але не, там, не той зміст, що солодке життя, як солодко, бо як солодко, так може бути гірко, гірко може бути солодко. А саме те, що саме найдорожче, що є у людини, це є життя. І тому воно солодке, яке б воно не було, все, що не робиться, робиться до кращого, і від того ми стаємо сильнішими, тобто якийсь певний ріст духу.
Наразі художниця активно готується до своєї ювілейної виставки, однак в планах має продовжити створення італійської серії пейзажів. Тим паче, що вже планується в нашому місті створення італійського народного дому. Ініціатор ідеї – італієць Роко Піндінелло, який вже чимало років живе на Буковині. Каже, що в нашому краї вже більше сотні таких мультинаціональних, тобто українсько-італійських сімей, і вкрай важливо, аби вони мали місце, щоб збиратися і поспілкуватися.
È quello di eh, fare un interscambio di culture, con la nostra la cultura italiana con la cultura ucraina, e successivamente spero di gemellare, capisci gemellare, questa bella città europea, oramai una città europea.
У мене є багато ідей та планів, але найголовніше зараз – це знайти приміщення. Італійців на Буковині багато. Якщо Україна таки стане членом Є С, то можна проводити чимало різноманітних заходів із підтримкою від Європейського Союзу. А це для чернівців добре.
Eh, io ho conosciuto questa città sovietica tredici anni fa, sono tredici anni che sono qui, adesso è una bellissima città europea, speriamo di gemellare con una bella città italiana, una città di cultura che noi troveremo eh, con le
Я вважаю, до того ж, я люблю ваше, моє місто. Варто його розвивати, а також, зрозуміло, підтримувати людей, що в ньому живуть. І нехай це навіть будуть люди з іншої держави, але вони тепер теж чернівчани.
Допоки конкретики ніякої пан Піндінелло не говорить, щоправда, впевнений у створенні народного дому, тим паче задоволений, що вже на такому початковому рівні має підтримку від чернівчан у розумінні виставки робіт, пов'язаних із Італією, від Лариси Куваєвої. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.